Дорога Церква Ісуса Христа, брати, сестри, мир вам! Довгий час ми не проводили служіння спомину, служіння посту й молитви за нашу країну. Війна нікуди не ділась, вона йде. Ми продовжуємо хоронити наших воїнів на нашій землі. Яке це солодке слово і жадане всіма мир. Але Господь сказав, не мир я приніс на землю, а меч. Ми живемо в останній час, коли чути кроки приходу Ісуса Христа. І цей останній час, він знаменується не миром і благополуччям, а війною. Коли всі будуть воювати між собою, місто з містом, так написано в Святому Письмі, царство з царством. І в Откровенні ми читаємо, що мають три духа вийти. Один від дракона, один від звіра, один від лжепророка, який схожий на жаб. І що вони будуть робити? А вони зберуть всіх царів, ті, що воювали між собою, щоби сразитися з тим, хто прийде на захист свого народу вибраного. Вони майже знищать Ізраїль, але вернеться Ісус Христос і знищить їх духом уст своїх. Ми живемо в ці тяжкі часи, коли Дух Святий сьогодні говорить, що кращий час ми прожили. Кращий час ми прожили. Тому нам треба запасатися силою, тим, що нам дав Господь, щоб ми могли вистояти до кінця. Бо тільки той, хто пройде і вистоє до кінця, спасеться. Що ж нам робити в ці такі тяжкі часи? Ми, християни віри Євангельської, пам'ятаємо Діяння святих апостолів два сорок два. Всі ми перебуваємо в ученні апостолів, в общенні, в спілкуванні, в преломленні хліба і в молитві. От чотири камня, на яких Ісус Христос поставив свою церкву. Згадаємо Євангеліє від Іоанна, сімнадцяту главу, де Він просить Отця: освяти їх істиною Твоєю, Слово Твоє є істина.
Тому я хочу звернутися сьогодні до Слова Божого і хочу прочитати вам восьму главу першої книги Маковія. Її немає в канонічній Біблії. Буду читати з брюссельського іздання, вона на російській мові. Ви вже потерпіть, будь ласка. Справа не в мові, а в істині. Иуда Маккавей услышал о славе римлян, что они могущественны и сильны, и благосклонно принимают всех, обращающихся к ним. И кто не приходит к ним, со всеми заключали они дружбу. А что они могущественны и сильны, рассказывали ему о войнах их, о мужественных подвигах, которые они показали над галатами, как они покорили их и сделали данниками. Также о том, что сделали они в стране испанской, чтобы овладеть находящимися там серебряными и золотыми рудниками, и своим благоразумием и твердостью овладели всем краем, хотя тот край весьма далеко отстоял от них, равно о царях, которые приходили против них от конца земли. И они сокрушили их и поразили великим поражением, а прочие платят им ежегодно дань. Історія йде, якби Іуда побачив велич і мощ римлян, і що вони приймають без особливих таких друзів, до себе друзів, з якими можна заключити мир і мати надію те, що їх будуть берегти від других народів, які можуть на них нападати. Я трошки пропущу.
І Іуда посилає своє посольство. Не римляни завоювали і взяли Іудею, а Іудея прийшла до римлян і попросила захисту. І так, я чуть пропущу всі подвиги римлян. Як же управлялася Римська держава? С пятнадцатого стиха. Они составили у себя совет, сенат, и постоянно, каждый день триста двадцать человек совещаются обо всем, что относится до народа и благоустроения его. Друзі, сенат із триста двадцяти чоловік ежедневно собирається всі і заботяться про свій народ. Я думаю, Україна не більша за ту римську державу, яка була десь двохсоті роки до нашої ери, але їм хватило триста двадцять чоловік, у нас сьогодні чотириста п'ятдесят. І то їх там застати дуже трудно в тому, в тій Верховній Раді. И каждый год одному человеку вверяли они начальство над собою и господство над всею землею их, и все слушают одного, и не бывает ни зависти, ни ревности между ними. Який прекрасний закон! Старший рік відбув і автоматично вибирають другого. Тому що дуже трудно буває порою позбавитися від наших можновладців. Так вийшло, що ми сьогодні маємо вже сьомий рік президента, Верховна Рада, іде війна, вибори неможливі, а ми бачимо, що наскільки важко українському народу від цього. Ми бачимо, що за двісті років до нової ери вже були признаки колективного, ну, захисту. Куди ми стремилися? Ми хотіли війти в Євросоюз. Ми записали, спромоглися записати в Конституцію вступити в НАТО. Ні там, ні там нас не бачать і не хочуть.
Тому дуже трудно нам сьогодні і надзвичайно важко в цих таких условіях. Да, це тільки Господь розположив серця тих країн, які допомагають нам. Але і там же ж немала коаліція. І Китай, і Северна Корея, Іран. І ми бачимо, яка величезна війна йде, і як її можна остановити, коли на ній заробляють гроші. Як люди надіялись на Трампа, на Америку. А він хоче заробляти гроші, платіть, я вам буду давати зброю. Ну, платіть. Як нам трудно при цьому. Ми бачимо, що Біблія нас вчить за колективну оборону ще з тих давніх часів. І як ми мали стремитися до цього, щоб виконати ті требування. Вони не, не потребували нічого, що б треба було при е, заключенні оцього договору. Якщо ми починаємо з кимось, хтось на нас напав, ви допомагаєте нам безвозмездно і не даєте нашим ворогам зброї, їжі, кораблів, от перечислити. І також ми обов'язуємося. І якщо на вас нападуть, ми вам будемо допомагати безвозмездно, но щоб і не допомагати вашим ворогам. От і все. Всі требування. Це записано в Слові Божому. За дві тисячі двісті років до нашого часу. Ми живемо в ці тяжкі часи, так вийшло, що ми унікальні є люди, тому що я общався зі своїми дідами, які були фронтовики Першої світової війни. Друзі, вісім мільйонів двісті тисяч загинули людей в Першу світову війну. Друга світова війна – це вже не тільки діди, а вже й батьки. п'ятдесят два мільйона людей загиблих. Ми це все чули від них. Це з перших уст, коли дідушка розказував за Першу світову, батько за другу і дід. Розумієте?
Чому нам так важко? Чому наші, подивіться, ті кладбища майорять тими прапорами, скільки ми потеряли своїх близьких, рідних дітей? Чому так важко? Ми така волелюбна нація, ніхто ніколи не міг покорити українців. Ми завжди за свободу, за правду, працьовиті, співучі, отзивчивий такий народ. Я хочу зачитати ще одне місце з Святого Письма. Давайте ми звернемося до книги Єзекіїля і подивимося тридцять третю главу з першого стиха. «И было ко мне слово Господне, Сын человеческий, изреки слово к сынам народа твоего, и скажи же им, если я на какую землю наведу меч, Господь наведе меч на какую-то землю, и народ той земли возьмет из среды себя человека и поставит его у себя стражем, и он увидит меч, идущий, идущий на землю, затрубит в трубу и предостережет народ, и если кто будет слушать голос трубы, но не остережет себя, то когда меч придет и захватит его, кровь его будет на голове его. Голос трубы он слышал, но не остерег себя. Кровь его на нем будет, а кто остерегся, тот спас жизнь свою. Следующий вариант. Если же страж видел идущий меч и не затрубил в трубу, и народ не был предостережен, то тогда придет меч и отнимет у кого из них жизнь. Сей схвачен будет за грех свой, но кровь его взыщу от руки стража. И тебя, сын человеческий, я поставил стражем дому Израилеву, и ты будешь слышать из уст моих слова и вразумлять их от меня.
Друзі, ми бачимо, як важливо, коли не завжди Господь дає нам царя, а є написано, ви самі збирали себе царя. Є і таке місце в Святому Письмі. Так, ми вибрали стража, який должен був остерігати нас і предупреждати про ворога. Але цього не було зроблено. Ми не були готові до війни і тому понесли такі великі потері. І маємо ці проблеми до цього часу. Ми повинні завжди розуміти і знати про ці причини, щоб бути надальше трошки розумнішими. Краще, кажуть в народі, вчитися на помилках інших, чим на своїх. Але, на жаль, ми вчимося на своїх помилках. Ми сьогодні не покорені нашим ворогом тільки тому, що Бог встав за нас. Нас Бог закрив і зберіг. Коли ворог прийшов в Київ і на Оболоні питають: бабушка, а де у вас там центр? А ви хто такі хлопці? Та ми тутешні. Були в Києві і викинули їх звідти. І слава Богу, тому що Господь заботиться про нас. Наша надія на Господа. Я, можливо, вже давно ж время пройшло, чотирнадцятий рік. Я так пам'ятаю, коли збили ем ейч сімнадцять, двісті дев'яносто вісім чоловік. Людей падали з неба, загинули в цьому. Господь допустив цю смерть цих людей. Але уявіть, там були люди вісьмох країн. Це сколихнуло світ. Їхня жертва була не напрасною. Світ ополчився проти Росії. Світ захотів нам допомагати. Світ хотів стати за правду і істину. І як не впирались, і як не брехали, все рівно докопалися до істини. Дуже важливо дивитися іменно перші кадри любої трагедії, коли іще немає ретуші, коли ще всі говорять так, як є, а не так, як треба. І от я дивлюся оці обломки літака, і ходить чоловік, і піднімає великий листок обшивки самольота. І показує кругленьку дирку, отверстие в центрі, снаружи внутрь, і запихнув пальцем. А потім ходять уже ті люди, Еф Ес Бе, які відбирають всі ці уламки, де є якісь сліди. І коли зібрали весь самоліт, то багато кусків просто немає. А де ж вони ділись? Вони ж впали всі на землю. Це Божа забота про нас. Оця смерть цих багатьох людей сколихнула світ, який нам дав цю допомогу, щоб ми вистояли і стояли до сих пір. Без цієї допомоги, звичайно, ми не могли би нічого зробити. Заботила, ми знаємо той Будапештський меморандум, який був, коли гарантом нашої <laughs> незалежності і цілісності кордонів виступала Росія, які віддали всю зброю, віддали ракети, віддали все. Поважають сильного, як в Біблії сказано, поки не зв'яжеш сильного, нічого в нього не забереш і не розрушиш. Давайте ми прославимо нашого Бога, який до цього часу, Господи, зберіг нас, зберіг наші сім'ї, наших дітей. І щоб Він дав нам сили, Господи, стояти до кінця. Тому що тяжкі времена йдуть впереді, і ми повинні бути готові до всього. Йому одному слава несеться, нашому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.